Дорогі друзі, я знову вас вітаю із Німеччини. Вітаю глядачів, слухачів каналу 2U. Ми знаходимося вже на Штутгарт-арені в Штутгарті. Сьогодні тут буде відбуватись вирішальний матч для нашої збірної. Сьогодні буде вирішуватись доля багатьох людей. Ви ж розумієте, як може все змінитись, якщо наша збірна сьогодні здолає збірну Бельгії, якщо наші хлопці заб'ють декілька м'ячів, і як зросте імідж нашої команди на цьому Євро. Звичайно, в мене оптимізму трошки менше, ніж було перед першим матчем, але ж все ж таки надія, вона є. Я кожен раз, коли з кимось розмовляю на цю тему, я згадую нашого легендарного боксера Усіка, який зміг здолати Тайсона Ф'юрі, цього монстра величезного. Усік зробив це через «не можу». І я бажаю, щоб сьогодні наші хлопці також все зробили через «не можу». Нехай це буде важко, але це треба зробити. Там теж є свої монстри, там є Лукаку, якого треба тримати. Я думаю, що Забарний зробить своє діло в цій справі. Тому ми сьогодні всі бажаємо нашій команді перемоги. Нехай вона буде сьогодні. Я вам бажаю успіху, бажаю всім здоров'я. Слава Україні!